Україну охопив крижаний подих природного катаклізму. Врожаї гинуть, падіння температури посилюється, вже подекуди відчули морози. Але на цьому біди не зупиняються. Ідуть холоди, яких ми, напевно, не знали давно. Уявіть усе, що відбувається, і це все наприкінці літа. Схоже, зима несподівано зробила свій хід швидше, ніж ми могли подумати. Тож про останні зміни у погодних умовах на території нашої держави в різних регіонах розповім вам далі у цьому випуску. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розповідати. Україну вкривають морози прямо наприкінці літа. У мережі вже з'явилися відповідні фото із заходу України. На них видно, як рослинність вкрило інієм. Як зазначив голова однієї з громад Валерій Полянчук, цього року мороз прийшов зарано. У гірському буковинському селі Верхній Яловець Селятинської громади тим часом зафіксували п'ятиградусний мороз. Рослинність вкрило інієм. Відповідні фото у соцмережах опублікував голова Селятинської громади Валерій Полянчук, який мешкає в цьому селі. Якось трохи зарано мороз, бо останні часи були тепло, написав він. І синоптики підтверджують, схоже, найближчим часом нас чекатимуть ще більші морози. Паралельно випав перший сніг. Так, на горі Піп Іван снігопад іде повним ходом. Окрім того, опади зафіксовано біля Говерли. Як повідомив у Фейсбуці працівник обсерваторії на горі Піп Іван від Карпатського національного університету Василь Фіцак, температура повітря опустилася до двох градусів тепла. На горі Піп Іван гроза, град, сніг і посилення вітру, написав Фіцак. Натомість у Фейсбуці гірські рятувальники Прикарпаття повідомили, що сніг також випав в урочищі Заросляк. Полянчук поділився фото термометра, на якому видно температуру мінус п'ять градусів. Ну а тим часом похолодання прийшло і на Рівненщину. Там нині не рекомендують купатися у водоймах. На двох найбільш популярних відпочивальних зонах краю Білому озері та Хрінницькому водосховищі температура води нині становить менше як вісімнадцять градусів тепла, що небезпечно для здоров'я. Оскільки, купаючись в такій воді, можна отримати переохолодження, застерігають водолази рятувальники області. Додамо, що до вихідних в області очікується потепління, тож є шанси, що вода прогріється до безпечної температури. Ну а на Волині тим часом прогнозують сильний вітер. Про це повідомляє Волинський обласний центр з гідрометеорології. Волинян попереджають про небезпечні метеорологічні явища. До кінця доби по області та в Луцьку очікують пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Зважаючи на це, синоптики оголосили перший рівень небезпечності – жовтий. А у Львові тим часом зафіксували рекорд мінімальної температури повітря в серпні. Температура повітря опустилася з плюс чотирьох і трьох градусів, і це найхолодніший такий серпневий ранок із тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, коли було плюс шість і два градуси за Цельсієм, повідомили в Львівському регіональному центрі з гідрометеорології. Одесу ж накрив шторм із сильним дощем та поривчастим вітром. Внаслідок негоди в місті було повалено сімдесят три дерева та великі гілки. Про це повідомили в Одеській міській раді.
Станом на зараз комунальні служби вже завершили роботи з ліквідації наслідків. Фахівці ка пе «Міськзелентрест» та інших комунальних підприємств розпилювали і вивозили повалені дерева, прибирали дрібні гілки та сміття із вулиць. Насамперед комунальники звільняли від дерев дороги, автомагістралі, пішохідні доріжки та під'їзди до соціально важливих об'єктів. Окрім того, зафіксовано декілька поривів лінії вуличного освітлення. Працівники ка пе «Одесміськсвітло» вже відновлюють їхню роботу. Нагадаємо, що негода також накрила Запоріжжя. Упродовж двох днів в обласному центрі вирувала негода. Запоріжжя накрив потужний дощ із грозою. Опади посилювалися та слабшили, встигнувши спричинити серйозні підтоплення в місті. Наслідки негоди досі усувають запорізькі комунальники. Про це повідомляє департамент муніципального управління. Працівники ка пе «ЕЛУАШ» розчищають дороги і тротуари насосного ґрунту та гілля. Комунальна техніка працює у всіх районах міста. Роботи проводяться безперервно до повного відновлення благоустрою, зазначили в департаменті. Надалі українські метеорологи прогнозують суттєве зниження температури повітря на більшості території країни. За словами синоптикині Наталки Діденко, очікується різке похолодання, яке супроводжуватиметься сильним західним вітром. Про це розповідає Резонанс. Опади найбільш ймовірні на півночі та північному заході України, а також місцями у Полтавській, Черкаській, Кіровоградській областях. В інших регіонах суттєвих опадів не прогнозується. Вночі температура повітря знизиться до плюс семи, плюс дванадцяти градусів. На півночі країни, у південних областях стовпчики термометрів триматимуться біля плюс чотирнадцяти градусів. В Карпатах нічні показники можуть впасти до плюс чотирьох, плюс восьми градусів. Вдень на півночі очікується плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять градусів, а в центральних областях плюс вісімнадцять, плюс двадцять два градуси. На півдні країни повітря прогріється до плюс двадцяти трьох градусів, плюс двадцяти семи градусів. Утім, попри різке зниження температури, спека почне повертатися вже наприкінці тижня. Таким чином, після короткочасного похолодання українці можуть знову очікувати повернення спекотної погоди наприкінці серпня. До цього ж погоду диктував активний циклон із Середземномор'я, який приніс грози, зливи і шквали на значну частину території України. Зазначимо, що через несприятливі погодні умови повністю або частково були знеструмлені двадцять вісім населених пунктів у чотирьох областях, повідомила НЕК «Укренерго». Бригади обленерго здійснюють аварійно-відновлювальні роботи на пошкоджених лініях. Заживлення усіх знеструмлених абонентів очікується до кінця поточної доби. Йдеться в повідомленні компанії у телеграм-каналі. Також зазначається, що споживання електроенергії в цілому знизилося. Зранку понеділка воно було на одинадцять і шість відсотків нижчим, аніж було того самого часу попереднього робочого дня у п'ятницю. Укренерго це пояснює суттєвим зниженням температури повітря на всій території України і встановленням ясної погоди в усіх регіонах, окрім частини східних та північних областей, що зумовлює високу ефективність роботи побутових сонячних електростанцій та відповідне зменшення енергоспоживання із загальної мережі. Добовий максимум споживання напередодні через похолодання теж був нижчим, ніж тиждень тому, на три і сім відсотка. Враховуючи погодні умови, доцільно перенести активне енергоспоживання на період найбільш продуктивної роботи сонячних електростанцій. Будь ласка, користуйтеся потужними електроприладами з десятої нуль нуль до шістнадцятої нуль нуль, дописували в Укренерго.
Негода охопила не лише Україну. Так, напередодні стало відомо про те, що у перший день фестивалю Burning Man, що відбувається в пустелі штату Невада, США, шторм знищив українську інсталяцію «Чорна хмара», що символізує глобальну загрозу нової світової війни. І про це пише Бабель із посиланням на інформацію організаторів інсталяції. Команда арт-проєкту працювала всю ніч. На ранок «Чорна хмара» мала стати головним акцентом української присутності на Burning Man. Однак після сімнадцятої тридцяти за місцевим часом пустелю накрив раптовий ураганний вітер. І попри розрахунки, інсталяція витримала лише перші п'ятнадцять хвилин. Потужний порив розірвав конструкцію зсередини, і стихія остаточно зруйнувала Чорну хмару, пише Бабель. Це було відчуття, яке я переживав лише одного разу у лютому двадцять другого року, коли прокинувся від вибухів і сирен, коли зовнішні обставини непереборної сили раптово перекроюють твоє життя, цитує видання генерального продюсера Віталія Дейнегу. Попри це, організатори заявили, що «Чорна хмара» матиме європейське турне, дати і місця якого анонсують уже невдовзі. Зазначимо, що «Чорна хмара» – це монументальна інтерактивна інсталяція заввишки п'ятнадцять, завширшки сімнадцять і завдовжки тридцять метрів. Об'єкт складається із сорока п'яти взаємопов'язаних між собою надувних форм. Важить він вісім тонн і живиться понад двох з половиною тисячі кубометрами повітря. Всередині інсталяції розташовані двадцять стробоскопів, які спалахують як блискавки. Скульптура є метафорою масштабних загроз, що стоять перед людством, нагадали журналісти. Загалом над проєктом працювали понад п'ятдесят людей – інженери, архітектори, художники, електрики, зварювальники, музиканти, піарники та волонтери. Музику для інсталяції створював діджей та польський та електронний музикант Інволвер. Останній написав саундтрек, використовуючи реальні звуки війни, які записував в Запоріжжі його друг, музикант Денис Васильєв. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились випуск до кінця. Не забувайте підписатися на нас, поставити вподобайку та залишити свій коментар. Не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром в наступних випусках. До зустрічі!